Уздовж темного коридору йде чоловік, одягнений у чорний діловий костюм та блакитну сорочку. Заповільнена зйомка. Ми бачимо чоловіка зі спини. Він підходить до жовтих дверей з написом «Офіс» та відкриває їх. Чоловік заходить до студії. Позаду нього велике дзеркало, перед яким двоє жінок наносять макіяж. Камера супроводжує чоловіка. По центру великої студійної зали розташовані стійки зі світлом і камерами. У центрі стілець, до якого прямує чоловік. Він сідає на нього і дивиться у камеру. На екрані з'являється текст. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України. З'являється заставка до курсу. Як бізнесу бути інклюзивним. Серія один. Чи вигідно роботодавцям працевлаштовувати людей з інвалідністю? На екрані з'являється питання. Чому працевлаштування людей з інвалідністю вигідне і бізнесу, і державі?
Дійсно, багато людей поїхали за кордон, є тимчасово переміщені люди. І один із тих, скажімо так, можливостей чи ресурсів, який дав би можливість бізнесу отримати працівників, це подивитись на категорію людей з інвалідністю, яких достатньо багато. Згідно офіційним даним, сьогодні в Україні біля трьох мільйонів людей з інвалідністю. Із них два з половиною мільйони людей – це люди працездатного віку. На сьогодні, по даним Пенсійного фонду, у нас працевлаштовано чотириста тридцять тисяч людей з інвалідністю всього. Тобто у нас дуже величезний ресурс, більше мільйона людей з інвалідністю, а це друга, третя група, яка може абсолютно нормально працювати і не потребує ніяких додаткових від бізнесу затрат на їх працевлаштування. І це той резерв, який допоможе бізнесу пережити ті часи, коли практично одна третина працівників виїхала за кордон, чи переміщена, чи знаходиться в Збройних силах.
На екрані з'являється питання, які ще вигоди для бізнесу, держави і людей?
Тут вигідно з однієї сторони для бізнесу, тому що бізнес і роботодавці отримують кваліфікованих працівників, мотивованих працівників. І коли вони працевлаштовують людей з інвалідністю, вони не сплачують внески, які передбачені чинним законодавством. Для людей з інвалідністю це вигідно тим, що вони знаходять роботу, вони знаходять себе, вони корисні суспільству. А державі це вигідно, тому що вона зменшує витрати на утримання цих людей. Люди ці заробляють кошти, оплачують внески і стають повноцінними громадянами.
На екрані з'являється питання, у чому полягає підтримка бізнесу, який працевлаштовує людей з інвалідністю?
Ну, держава останнім часом прийняла ряд таких ініціатив щодо мотивації бізнесу працевлаштовувати людей з інвалідністю. Ну, по-перше, існують дотації, які даються для створення робочого місця. Дотації ці видаються через службу зайнятості або фонд соціального захисту людей з інвалідністю. Даються кредити.
Дає, дається цільова фінансова допомога, а також дається можливість, якщо працевлаштована людина з інвалідністю, зменшення єдиного соціального внеску до восьми відсотків. Тому з точки зору бізнесу це достатньо вигідно, коли ми працевлаштовуємо цих людей, підвищуємо кваліфікацію, і держава тут робить дійсно крок назустріч.
На екрані з'являється питання. Які зобов'язання має бізнес?
Компанія, яка наймає більше восьми найманих працівників, вона зобов'язана одне робоче місце передбачити для працевлаштування людини з інвалідністю. Якщо компанія наймає більше ніж двадцять п'ять працівників, це передбачено чотири відсотки від штатного розпису повинно бути забезпечено людьми з інвалідністю. Якщо бізнес не витримує цю норму, то він зобов'язаний сплатити так званий адміністративно-господарський внесок в розмірі середньорічної заробітної плати за кожне працевлаштоване робоче місце. Це достатньо великі кошти, кошти, і тому бізнес прагне все-таки виконати цей норматив. І не тільки виконати норматив, а отримати ще й кваліфікованих фахівців. У нас було одне цікаве запитання від бізнесу, чи можуть бути люди з інвалідністю новаторами і чи можуть вони покращити якісь технологічні процеси чи щось на зразок цього. Дійсно, це так. Люди з інвалідністю, вони трохи по-іншому сприймають середовище. Є таке поняття, про яке ми вже говорили не раз, універсальний дизайн. Коли предмети, послуги і все інше, воно пристосовано не тільки для людей з інвалідністю, а для всіх інших людей. І коли йде погляд на те, а як це чи інше можна було б зробити для загального користування, це дійсно покращують люди з інвалідністю.
У приміщенні з білими стінами вздовж вікон йде жінка у темно-сірому діловому костюмі. Жінка відкриває двері. На жовтому фоні студії стоїть стілець. Жінка підходить до стільця. Сідає. Ми бачимо титр. Тетяна Бережна, заступниця міністра економіки. На екрані з'являється питання. Як Міністерство економіки допомагає працедавцям адаптувати працівників з інвалідністю?
На сьогодні, за різними оцінками, лише тринадцять відсотків осіб з інвалідністю є працевлаштованими в Україні. Саме тому Міністерство економіки хоче всіляко допомогти роботодавцям адаптовувати осіб з інвалідністю на робочому місці, чим, власне, допомогти особам з інвалідністю по максимуму реалізовувати свої здібності та таланти. Тому наприкінці літа цього року Міністерство економіки запровадило програму компенсації вартості робочих місць для осіб з інвалідністю. Скориставшись цією компенсацією, роботодавець може облаштувати робоче місце для особи з інвалідністю. Для осіб першої групи це близько сто тисяч гривень, для осіб з інвалідністю другої групи вартість цієї компенсації становить шістдесят сім тисяч гривень. Щоби скористатися компенсацією, роботодавець повинен працевлаштувати особу з інвалідністю, придбати допоміжні засоби, повний перелік яких є визначений в постанові Кабінету міністрів, після того подати заяву в Державну службу зайнятості і отримати компенсацію за облаштування такого робочого місця.
Нагадаю, що вартість компенсації для облаштування робочих місць для особи з інвалідністю першої групи становить сто тисяч гривень, для особи з інвалідністю другої групи становить шістдесят сім тисяч гривень. В наступному році, коли збільшаться розміри мінімальної заробітної плати, ці компенсації будуть навіть більшими. Які ж засоби допоміжні можна придбати і отримати за них компенсацію за результатами дії цієї програми? Великий перелік таких засобів знаходиться в тексті самої постанови, і серед них це крісла колісні, це можуть бути різноманітні, е, адаптивні меблі, це можуть бути поручні для вбиралень, це протиковзні позначки для підлоги та сходів. Для осіб з порушеннями слуху це можуть бути певні адаптивні засоби для комп'ютерних систем, для осіб з порушеннями зору, брайлівські клавіатури. В наступному році ця програма буде компенсуватися з фонду по безробіттю, і е, закладений бюджет на цю програму становить шістсот шістдесят мільйонів гривень, що дасть змогу працевлаштувати десять тисяч осіб з інвалідністю. Ми надіємося, що в наступному році роботодавці будуть активно користуватися цією програмою, чим допоможуть особам з інвалідністю частіше працевлаштовуватися і розкривати свої здібності та таланти на ринку праці. Програма почала діяти в дві тисячі двадцять третьому році, і сьогодні ми маємо перші результати. Програмою компенсації скористувалися роботодавці, які працевлаштували тридцять трьох осіб з інвалідністю. За результатами працевлаштування і придбання таких засобів отримали компенсацію у розмірі майже два мільйони гривень. Професії, за якими були працевлаштовані такі особи з інвалідністю, це вчитель, бухгалтер, тракторист, тобто з різноманітних сфер економіки. Дуже часто роботодавці не працевлаштовують осіб з інвалідністю лише тому, що на підприємствах у них немає спеціальних обладнань для того, щоб ці люди могли просто там рухатися, відвідувати вбиральню, рухатись по коридорах. І, відповідно, для того, щоб зробити підприємства і робочі місця інклюзивними, ми запровадили таку компенсацію, яка дасть змогу роботодавцям при придбанні таких допоміжних засобів компенсовувати їхню вартість державного бюджету у розмірі до ста тисяч гривень. На сьогодні є два способи, якими роботодавець може скористатися цією програмою. Він може прийти фізично в Державну службу зайнятості за місцем реєстрації свого підприємства і подати всі документи для того, щоб отримати компенсацію. Або ж подати документи через електронну пошту. Проте зараз Міністерство економіки працює над тим, щоб така компенсація могла надаватися навіть через Дію, щоб збільшити кількість роботодавців, які скористаються цією можливістю, і, відповідно, збільшити кількість осіб з інвалідністю працівників, які також отримують можливість доступу до цих спеціальних засобів. Для того, щоб скористатися компенсацією, роботодавцю потрібно звернутися в Державний центр зайнятості і при такому зверненні мати з собою докази працевлаштування особи з інвалідністю, а також документи, які свідчать про придбання, вже фактичне придбання спеціальних засобів, за які буде отримуватися компенсація. Принісши такі документи, роботодавець подає заяву і, відповідно, отримує компенсацію у розмірі до ста тисяч гривень за облаштування робочого місця. Компенсації надаються за працевлаштування тієї особи з інвалідністю, яка раніше не працювала на такому підприємстві, тобто це створення нового робочого місця. І єдина вимога до такої особи з інвалідністю – це те, що вона повинна бути застрахованою особою. Що це означає? Що вона хоча б один день в житті працювала і сплачувала єдиний соціальний внесок. Відповідно, для таких осіб може надаватися компенсація вартості облаштування робочого місця. Особливістю цієї програми є те, що роботодавець подає підтверджуючі документи про придбання таких допоміжних засобів і про працевлаштування особи з інвалідністю наперед. Тобто він звертається до Державної служби зайнятості вже по факту працевлаштування і облаштування робочого місця, після чого йому надається така компенсація. Відповідно, звітування відбувається до моменту власне отримання компенсації роботодавцем.
Цей відеокурс розроблено програмою розвитку ООН в межах проєкту «Підтримка реабілітації людей з інвалідністю, спричиненої війною» за фінансування урядів Республіки Корея та Німеччини.